В цій поїздці нагадало мені про дуже земну природу Різдва і про те, що Бог народжується всюди, а особливо в таких межових зонах.
Зараз їдемо там, де розташовується батальйон моєї військової частини, де є хлопці після поранень, які не виконують зараз бойових завдань. Ми до них веземо благу звістку різдвяну. Бажаю вам вникнути в текст, пережити цю всю подію разом і
Андрій Нога то <laughs> наш близький друг. Він свого часу був також учасником даного проекту. В вертепі брав участь.
Панове, хотів би вам подякувати від бригади, від хлопців, від військовослужбовців за те, що ми маємо змогу, там, хтось вже кілька років не бачив Різдва вдома, домівки, <laughs> я щось розплачуся. І що маємо змогу відчувати ці традиції, відчувати колядку. Бо я справді з Галичини і вже третій рік я не чув колядки вживу.
Коли чоловік сказав про те, що він не чув колядок вже 3 роки, я розплакалась, тому що це дуже мене зворушило.
Тому що коли ми відчуваємо Різдво в собі, в своєму серці, дуже важливо не залишати його тільки там, провадити далі, виносити за межі себе, за межі свого оточення, вести його навіть через тисячі кілометрів.
Вони пережили дуже багато втрат. Дехто з них багато часу не був вдома. Але коли ми приходимо і ми можемо змінити їхні лиця на посмішку і радість, коли хоча б на секунду в них зароджується оце щастя, це, напевно, найцінніший досвід, який може бути.
Цінність Святого вечора я її не розуміла до того часу, поки ось не поїхала на Різдво саме від УКУ і студентами УКУ. Це мені якось пробудило таку цікавість до саме першопочаткової цінності Різдва. Я відчуваю, що я росту в цьому, тобто росту в своїй вірі і в цих цінностях.
Точно вам щиро дякуємо. Я через ваші руки хочу також скласти щиру, щирезну подяку взагалі Українському католицькому університету, бо цього року то я особисто вже зустрів вас як третю групу студентську з університету.
Ну, тобто ми виступаємо для них, але вони встають для нас, і це от ніби така от жест подяки нам, коли, певно, не лише я одна, але хотілося так трошки пустити сльозу <laughs> від того всього.
Для мене дуже цінно, от, власне, віднаходити цих людей, яких ти бачиш вперше в житті, але ви ніби як родина, у вас є ця ментальна спадщина, цей родинний зв'язок. Для мене це дуже цінні моменти.
Так підняли настрій, що ми трошки забули, що в нас іде війна.
Херсонські кавунчики. У нас відібрали те, що... Але дівчата зв'язали його. Це від щиро, це все руками зроблено. Тими руками, які...
Мені сподобався сам пункт незламності, шелтер, напевно, вони його так не називають. І сподобалося, що жіночка розказувала, не те, що сподобалося, але це те, що запам'ятала. Жіночка розказувала, що життя в Херсоні перейшло в андерграунд. І вона саме наголошувала на слові андерграунд.
Тому що дрони ганяються. У нас дрони зверху дрони. За нами полюють. Полюють.
Ми тоді приїхали дуже-дуже ввечері, ніч була вже, і ми виступали під ліхтариками телефонів в дворі якогось воїна. Тоді підійшли теж, там навіть були просто поранені воїни, вони відновлювались.
Коли ми виступаємо ближче до вечора, вже починає холодати. Ми вже чекаємо, коли закінчиться той виступ, щоб піти вже загрітися. Але потім ти дивишся на тих військових і розумієш, що вони знаходяться в таких умовах весь час, і якось вже забуваєш про той холод, тобі ще більше хочеться <laughs> донести їм ту радість, бо розумієш, що вони знаходяться в тих умовах незручних весь час.
Можу порівняти цей вертеп 2025 з вертепом у 2022 році перед початком повномасштабного вторгнення. Тоді військові зовсім по-іншому реагували, тоді було, ну, справді таке веселе дійство.
Нас покатали на оцій бронемашині. В моменті це було прикольно, а коли я зараз на це дивлюся, я така, блін, це якийсь сюр. Ну, типу, ніби це була якась розвага, але насправді це не весело і не смішно насправді.
Я граю роль пастушка-волонтера. Загалом всі глядачі дуже позитивно мене сприймають. Дехто навіть відчуває щось рідне в моїй ролі, оскільки ми так само виступаємо і перед волонтерами, які знаходяться на позиціях.
Відкриваємо по-новому Різдво, відкриваємо по-новому традиції, можливо, комусь пригадуємо про те, що Різдво – це є такий один з елементів, який об'єднує нас всіх.